Я розумію, що не зомбі, але до них теж треба нормально ставитись, тому я підходжу, типу, от він, бачите, стоячи спить. Ну це незручно, я йому допомагаю. От, от він, ну, нормально собі лежить, спить тепер. Все, нема проблем. Ну, комфортніше ж, погодьтеся, так. От давай, подивіться, в якій він позі незручні. Ну, реально, давайте поможемо йому. Оп. І все, він зараз буде лежати. О, подивіться, так набагато зручніше. Ну ні, трошки по-іншому ляж. А, зараз я йому поможу, щоб він якось зручніше ліг. А, давайте ще його другу спочатку поможемо. О, подивіться, яка поза. Ну, незручна ж, погодьтеся. О, давайте зробимо. От. Ну, от приляж. О, поди... М. Давай, зараз я його трошки посуну. О, ну так, от погодьтесь. О, о, дивіться, як ліг. Отак зручніше, в сто раз. Ну так набагато зручніше лежати, я думаю. Ну це. От ти трошки ще незручно лежи. Давай ти. Ну. О, о! Ну, рука трошки в тебе незручно лежить. О! Дивіться, в якій позі спить зручні, а? О, ну подивіться, він прямо аж аж зіває, йому так подобається. От він от по кайфу, от їх от нормально лежать, типу, хоча б. А це щось поприсідали. Ну, уявляєте, як спина потім болить. А так собі е, лягли і все кайфують. О, він теж кайфує. Ну нормально же. Ну, аж роти повідкривали, так їм подобається. Ну.